Чи допомагають позитивні афірмації?
Так, звісно, вони допомагають, по-перше, це покращити самооцінку, тобто, тому що якщо ми будемо казати їх кожного дня і будемо казати собі їх в дзеркало, стоїмо перед дзеркалом, да, і кажемо цю афірмацію, ми собі можемо підвищити самооцінку. По-друге, це зменшення негативних думок. Тобто, якщо ми будемо кожного ранку вставати, пити улюблений напій, казати собі приємні слова, то ми себе так фокусуємо на цілий день про те, що в нас все ок і все добре, тобто ми відкидаємо негативні думки. Третє, це можна сформувати нові життєві навички. Тобто, тому що якщо ми себе будемо мотивувати афірмацію задля чогось, то ми можемо в своє життя впустити щось нове, якісь нові звички, якісь нові можливості. І це дуже-дуже класно. І четверте, це підвищити мотивацію, про що ми казали і до цього, да, що якщо кожного ранку вставати і себе мотивувати, то це дуже круто, на цілий день ми будемо заряджені позитивом та гарним настроєм.